Розкрадання на літаках. Оголошено підозру екс-очільнику оборонного підприємства, повідомляє «Українська правда». Екс-очільник оборонного підприємства та дев'ятьох спільників підозрюють у розкраданні 36 мільйонів гривень на обладнання для літаків. Про це повідомляє прес-служба Офісу генпрокурора. Директору державного підприємства оборонно-промислового комплексу та трьом його співучасникам повідомлено про зміну раніше повідомленої підозри та про нову підозру. Окрім цього, повідомлено про підозру ще шістьом учасникам злочинної організації, серед них заступник директора держпідприємства та суб'єкти господарської діяльності. Учасникам інкриміновано створення злочинної організації, а також участь у ній, службове підроблення, розтрату бюджетних коштів в особливо великих розмірах та легалізацію доходів, одержаних злочинним шляхом. Очолюване організатором держпідприємство здійснювало удаване постачання обладнання, яке використовується виключно у складі бойових військових літаків та спеціально призначене для військового використання компонентів літальних апаратів.
У 2021-2023 роках підозрювані провели 10 оборудок щодо удаваного постачання обладнання військового призначення підприємству на загальну суму понад 36 мільйонів гривень. Це обладнання керівник злочинної організації отримував із необлікованих у встановленому порядку залишків на підприємстві, які були сформовані ще під час розпаду СРСР. Надалі він передавав обладнання підконтрольним особам, які оформлювали удавані договори закупівлі та підписували відповідні документи для надання видимості законності проведених закупівель. Раніше, у грудні 2023 року, цьому екс-директору вже повідомили про підозру за фактами службового підроблення та розтрати бюджетних коштів в особливо великих розмірах та трьом особам, які у співучасті з ним вчинили розтрату бюджетних коштів.
Тим часом китайська машина Chery відкладає план будівництва електромобілів в Іспанії через тарифи ЄС. Про це повідомляє Bloomberg. Китайський автовиробник планує розпочати виробництво свого флагманського електромобіля Omoda 5 в Іспанії з жовтня 2025 року. Додаткові мита ЄС у розмірі до 38% на імпортовані китайські електромобілі набули чинності на тимчасовій основі в липні, але залишаються предметом переговорів між Брюсселем і Пекіном. Нові мита, які додаються до існуючого 10% імпортного збору, повинні бути остаточно затверджені до початку листопада, якщо кваліфікована більшість країн-членів не заперечуватиме проти них.
Тарифи викликали торговельну напруженість і змусили автовиробників як в Європі, так і в Китаї переглянути свої плани щодо продажу більшої кількості електромобілів у регіоні. Хоча Chery, BYD та інші китайські виробники відкривають заводи в Європі, щоб уникнути мит, чиновники ЄС попередили, що до них будуть застосовуватися мінімальні рівні створення місцевої доданої вартості. Іспанія розраховує, що Chery відновить понад 1000 робочих місць на колишньому заводі Nissan Motor Co. в Барселоні. Повідомляється, що Chery заявила, що збільшить свої інвестиції в Іспанію. У ході поточних переговорів Пекін і Брюссель вивчають, чи можна досягти угоди про контроль над цінами та обсягами і запобігти запровадженню антисубсидійних тарифів. Очікується, що компанія планує виробляти 150 тисяч автомобілів в Іспанії до 2029 року і знову найняти 1250 робітників, які були звільнені в рамках закриття заводу Nissan 4 роки тому.